Триває наш ефір, я Олена Новікова, і, як і обіцяла, долучається до нашої розмови політолог Петро Олещук. Він вже на зв'язку. Пане Петре, рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Вітаю.
А, і а, перше, про що хочу поговорити, це а, про а, інформацію, яка з'явилася у ЗМІ, про те, що в Росії вже підготували проєкт указу Путіна про оголошення нової хвилі а, масштабної мобілізації, але підписувати він його буде лише наприкінці вересня. Це «Дзеркало тижня» пише з посиланням на джерела в українських спецслужбах. І дата підписання указу не випадкова, тому що в них ж десятого це єдиний день голосування. А, і а, зрозуміло, що пересічні росіяни не в захваті будуть від указу, але їх негативна реакція вже ну, нікого особливо не стосуватиметься.
Добрий день.
<laughs> Пане Петре, на вашу, на вашу думку, яку, чи, чи буде дійсно у вересні підписаний цей указ Путіним, і як це відіб'ється на настроях в Російській Федерації?
А, ну, я думаю, що швидше за все відповідна ймовірність є. От, і е, я думаю, що, е, мабуть, вони справді чекають якихось відповідних подій, які можуть бути з цим пов'язані. От, е, але, чесно кажучи, я думаю, що може бути навіть і не прив'язка до якихось конкретних подій, пов'язаних із голосуванням, але, ну, швидше за все, справді вони оголосять про якусь чергову хвилю мобілізації, десь приблизно, мабуть, дійсно через рік після того, як була минула хвиля оголошена. Яку це реакцію викличе, я, звичайно, не знаю, ну, але, мабуть, навряд чи це викличе якесь величезне захоплення, інакше би вони рік для цього не чекали, щоб її оголосити знову.
Угу. А, а, ну, я, я не знаю, є сенс взагалі говорити про ці а, вибори і результати голосування? Чи все воно, як і указ, вже давно лежить готове, тільки оприлюднити і все?
<laughs> А, ну, знаєте, я сьогодні там, знову ж таки, прочитав таку цікаву публікацію російського, скажімо так, іноагентського видання «Медуза» про те, що от вони підбирають зараз на даний момент потенційного опонента, ну як опонента, умовного опонента Путіна на майбутніх виборах президента, і там головний критерій, що він повинен бути не молодше п'ятдесяти років. Щоб, не дай Боже, на його тлі, е, да, да, щоб він, щоб він, не дай Боже, не виглядав якимось занадто старим на цьому тлі.
Щоб Путін занадто підстаркуватим не виглядав на цьому тлі.
Ну, це, власне кажучи, як на мене, повна характеристика цих виборів як таких. Тобто, зрозуміло, що ніяких виборів там немає і вже досить давно немає. І, чесно кажучи, у мене велике питання, чи взагалі в Росії реально були колись вибори.
От саме як вибори, от, тому що, ну, в принципі, головна ідея виборів полягає, як на мене, в тому, щоб, ну, була якась змінюваність влади, принаймні по...
Пане Петре, ви чуєте нас? Друзі, ймовірно, ми спробуємо перенабрати, чи є зв'язок? Нема, нема, немає, підказують мені е, слухачі, е, <laughs> перепрошую, колеги, шановні слухачі, зараз е, налагоджуємо. І от про, е, про що е, Петро Олещук говорив, про ці е, вибори саме президента, вони не в вересні, а у двадцять четвертому, е, і е, Медуза видання, воно пише, що серед е, <laughs> таких нових людей конкуренцію Путіну мають скласти, наприклад, Геннадій Зюганов, Леонід Слуцький і бізнесмен Олексій Нечаєв. Останній, щоправда, пручається, і з ним цей план поки не узгодили. А, пане Петре, ви повертаєтеся до нашого ефіру? Як вас чути?
Так, я вас слухаю вас.
Як... Ага.
Так, я вас чую, да.
А, отже, отже, про вибори в Росії, які насправді виборами сумнівно, що колись і були. Але дивіться, ну, а, з виборами президента там, ну, все зрозуміло, це взагалі обговорювати не варто, тільки, от я ж, як ми зазначали, це посміятися над а, вибором кандидатів за їхнім віком, що старші, то краще, так? Але все ж, все ж таки а, вибори а, ці до різних органів влади виборчих, ну, зрозуміло, що єдина Росія там переможе, але все ж таки, ну, якась гризня, вона має відбуватися на місцях, тому що, ну, фінансові потоки самі себе не поділять.
А, ні, ну справді там, я думаю, гризня справді є, і вона буде, тим більше, що, в принципі, хоча, ну, наприклад, деякі російські опозиціонери кажуть, там, наприклад, голосувати проти Єдиної Росії, таким чином демонструвати якусь свою недовіру до Путіна. Але насправді ми ж розуміємо, що, в принципі, усі на даний момент легальні партії в Росії, офіційно легальні, вони усі, в принципі, так само є філіалами тієї самої Єдиної Росії, власне кажучи, і все. Тобто, ну, якихось там великих варіантів, чесно кажучи, я не бачу. Тому
Якісь невдачі нас сьогодні переслідують саме з цим ефіром. Ну, знов-таки, ми сподіваємося на налагодження. Що нам ще відомо про ці вибори? От те, що, те, що пише <laughs> Не встигаю я завершити думку, зв'язок відновлюється. Це, ну, якось так дражниться Вайбер, я так розумію, з нами. Пане Петре, давайте останнє речення ще раз спробуємо завершити думку з цього приводу, тому що Вайбер знущається над нами трошечки сьогодні.
Ну, це швидше мобільний зв'язок, я думаю, означається. От, а, ні, ну просто я кажу, що а, на даний момент в Росії є якісь філіали е, Єдиної Росії, або просто їх якби офіційно не існує. Ми з вами розуміємо прекрасно, що і так звана ел де пе ер, і ка пе ер еф – це те саме, в принципі, що потрібно Путіну, але от під якимось дещо іншим соусом. Тобто, якщо, наприклад, ти там хочеш ностальгувати по ес ер ес ер, будь ласка, тобі, знову ж таки, ка пе ер еф. Якщо ти там хочеш ностальгувати за Жириновським і от за цим дещо божевільним варіантом дискурсу, ну, будь ласка, тобі ел де пе ер. Але, в принципі, там ніякої різниці між цими партіями і е, Єдиною Росією немає.
Ну, отак, ну, див, дивимося, що відбуватиметься після десятого вересня, а, і, ну, от, чекаємо, що вони дійсно оголосять якийсь новий масштабний етап мобілізації. Далі, по а, цікавих подіях. Каталін Новак, президентка Угорщини, от нещодавно вона ж була в Україні, зустрічалася а, з президентом Зеленським серед іншого, і от повернулася вона а, на батьківщину і дала інтерв'ю угорському виданню «Індекс». От дивно, що вона таких заяв не робила, поки вона в Україні була, була, але це таке. Каже вона, що закликала президента Зеленського сісти за стіл перемовин з Росією. От цю тверду думку я висловила Зеленському як публічно, так і приватно. А, пояснила, це, це цитата далі, війна триває вже півтора року, і я не бачу жодного військового рішення, яке призвело б до стійкого миру у довгостроковій перспективі. І каже, що Будапешт був би радий присутнім в будь-якому процесі, а, який наближає Україну до миру і а, до переговорів теж а, має намір приєднатися. Ну, от тут, пане Петре, я можу сказати, що, ну, досить гратися в те, що пані Новак чимось насправді відрізняється від Орбана.
Ну так, так, досить гратися. Ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що ніякої відмінності об'єктивно не існує. І ми з вами розуміємо, знову ж таки, що пані Новак, вона би не стала президентом Угорщини, якби на це не було згоди пана Орбана. Вони просто, знаєте, грають, грають таку достатньо цікаву гру, злий, добрий поліцейський. От, і зрозуміло, що вони таким чином намагаються певним чином диверсифікувати зовнішню політику, ну, але зрозуміло, що вони так само відстоюють одну і ту саму політику. І тут я би на ці всі пропозиції відповів би, до речі, так само сьогоднішньою цитатою Макрона. Президент Франції сьогодні з цього приводу висловився. Він, в принципі, сказав, що ну от він, в принципі, не бачить на даний момент якихось можливостей досягнути шляхом переговорів а, довготривалого, стабільного і справедливого миру. Тобто от Макрон прямо сказав, що він не бачить можливості, щоб зараз шляхом а, переговорів щодо припинення вогню досягнути справді довготривалого і стабільного миру. І якщо вже це бачить Макрон, ну то е, велике запитання, чого цього не бачить президент Угорщини.
Ну і ми, ми навіть підозрюємо, чому. Тому що ідею про вибори приніс Кремль.
Ну так, чому, да.
І її треба озвучити. Це, ну, таке завдання для угорської влади, я так <laughs> розумію.
Ну, мабуть, так, і, мабуть, за це їм обіцяні якісь там преференції в цінах на газ, на нафту, і що там їм ще потрібно, в принципі, от, мабуть, таким чином ця вся логіка працює.
Ну, е- не знаю, я, от, я, як Україні, на вашу думку, варто е, реагувати на такі е, заяви? От, наприклад, ну, суто з політичної іміджевої точки зору. Е, зараз, е, припустимо, хтось на Банковій читає е, це її інтерв'ю е, угорському виданню «Індекс», е, йде до президента і говорить, от, ну, давайте щось, щось відповідати на це.
Добре, е, е, да.
Володимир Зеленський має вийти і сказати, мені такого не говорили, чи навпаки вона сказала, я відмовився, чи просто це варто проігнорувати?
Я не думаю, що Зеленському варто ігнору... варто реагувати на всі ці відповідні заяви, тому що таких заяв дуже багато, і вони будуть щоденно надходити нові і нові. Це, в принципі, немає тут нічого нового.
Ну, це зая... це заява угорської президентки, це не заява когось там із парламенту, якогось депутата, чи...
А, правильно, правильно, але давайте згадаємо все ж таки, що Угорщина – це парламентарна республіка, і там президент виконує суто декларативні функції. Тому що там, знаєте, знаєте, є такі от держави, в яких е, є парламентарний устрій, і президент там виконує су- суто декларативні функції, і, відповідно, там часто президентом стають достатньо такі цікаві і дивні особистості.
Ну, от вона і декларує.
Як, наприклад, от раніше був дивний президент Чехії, його переобрали. Зараз у нас дивні президенти Хорватії і Болгарії. Вони постійно роблять якісь дуже дивні заяви про те, що треба дружити з Росією, з Путіним і тому подібне. Чи впливає це на політику Хорватії і Болгарії? Чесно кажучи, не дуже, тому що Болгарія, вона від початку війни дуже важливий стратегічний партнер України, який продав нам дуже багато різноманітного озброєння і, що найголовніше, снарядів. Хорватія нещодавно Оголосила про черговий пакет допомоги для України. А їхні президенти, ну, продовжують робити якісь заяви, що там треба дружити з Путіним, що Путіна треба розуміти, треба з ним вести переговори. От. Тому а, треба розуміти, в якій державі хто має компетенцію вирішувати питання зовнішньої політики. Бо, наприклад, в Угорщині питання зовнішньої політики е, має компетенцію вирішувати пан Орбан, і лише він. Ми розуміємо і ми знаємо, яку позицію має пан Орбан, але це, ну, це просто факт. От, тому що, тому за великим рахунком позиція президента Угорщини, вона має приблизно таку саму вагу, як, наприклад, там депутата від Угорщини, чи якогось там лідера угорської партії. Ну, тобто якась от така от приватна думка, яку можна коментувати, можна коментувати, але я не думаю, що на рівні президента України це варто коментувати.
Ну,
Але як на це все відповідати? Да? От як на це все відповідати?
так.
Я би відповів наступним чином. Добре, запропонуйте дієвий алгоритм, як це все може працювати в принципі. От як це все може працювати в принципі? От не просто на рівні, там, наприклад, а давайте розпочнемо переговори з Путіним. Ну давайте, їх
Знов.
вже мінські домовленості, їх підписав Путін, їх підписала Україна, їх підписали гаранти. І що? Почалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, де Путін просто порушив мінські домовленості, порушив будь-які інші домовленості, порушив купу відповідних а, договорів і просто перейшов кордон України і розпочав вторгнення в Україну. І що його зупинило в цей момент? Договори, домовленості, те, що він, наприклад, підписав з Україною договір про кордони, те, що він, наприклад, підписав з Україною договір про дружбу і а, відповідним чином співпрацю з Україною, те, що він, зрештою, як президент Росії мав виконувати а, статут ООН, де Росія, наприклад, є членом Ради безпеки ООН. Ось що в цій ситуації зупинило, от які папірці зупинили Путіна, перш ніж він почав вторгнення в Україну? Мабуть, таких папірців немає і не було. От, далі. А, є, наприклад, питання неформальних домовленостей з Путіним. От ми, наприклад, знаємо, що не так давно був так званий а, а, заколот Пригожина. За підсумками цього заколоту начебто до, досягли якихось домовленостей з Путіним. І начебто через посередництво Лукашенка домоглися якихось гарантій безпеки для цього самого Пригожина. Про те, що він начебто матиме гарантії того, що він там буде жити, він буде працювати в Білорусі, все у нього буде прекрасно. Чим це все завершилося? До речі, з цього приводу цікаву публікацію нещодавно випустив Борис Джонсон, відомий усім в Україні. І от він прямо написав, ну от дивіться, власне кажучи, от ситуація з Пригожиним, вони, вона показує ціну будь-яких домовленостей з Путіним.
Що він би про що не домовлявся, він, в принципі, в будь-який момент це може порушити, хто би там не був, там якийсь його друг, товариш, знайомий, через якихось відповідних е, знайомих людей, він давав якісь обіцянки, якісь слово давав і так далі. Це все для, для нього абсолютно нічого не означає, бо він, в принципі, є психопат, який вважає, що він реалізує якісь великі цілі, і на шляху до реалізації цих цілей можна порушувати будь-що. От скажіть мені, будь ласка, чи є в світі якась домовленість, яку би підписав Путін, яку би він потім не, не порушив?
От дуже цікаво.
Ну про що тоді з ним говорити?
Дуже цікаво, що б на ці питання, чи що б на ці питання пані Новак відповіла б?
От про що з ним говорити? Да.
От як, як вона?
Мабуть, би нічого не відповіла, тому що, тому що вони ж, в принципі, не відповідають на такі питання. Вони просто лише виголошують якісь відповіді.
Ну, відповідні заяви, певно, хотів пан Петро сказати, відповідні заяви, які, ну, декларують от якусь позицію. Ну, у угорської президентки тепер така позиція: сідайте за стіл переговорів, а ми до них долучимося. Інших подробиць, <laughs> на чому мають ґрунтуватися ці переговори, вона, ну, дійсно не наводить. Політолог Петро Олещук знову в нашому ефірі. Ми наполегливі сьогодні в цьому, в тому, щоб продовжити нашу розмову. Пане Петре, давайте далі по темах, тому що Блумберг пише з посиланням на турецьких, от цікаво саме турецьких якихось чиновників кількох, що наступного тижня, вже наступного тижня Реджеп Таїп Ердоган, турецький президент, він зустрічатиметься із Путіним. Будуть говорити вони а, саме про, а, <clears throat> саме про відновлення зернової угоди. І от ледь не найцікавіше в цьому повідомленні це те, що не Путін поїде, як планувалося, до Ердогана в гості, а що турецький президент може поїхати до Росії восьмого вересня. Як от це розцінювати таку зміну?
Ну, я думаю, я думаю, це достатньо прогнозовано. От мене, до речі, багато питали. Подивіться, ну, знову ж таки, от Путін же ж поїде до Туреччини, от уже ж, в принципі, Ердоган сказав, що поїде, і а, начебто от це все підтверджено, ж Путін же поїде до Туреччини. Я тоді завжди казав, що, ну, от я маю певні сумніви, що він реально поїде. Бо от після того, як було видано, видано відповідний ордер на арешт Путіна міжнародним а, кримінальним судом, от е, навіть незважаючи на те, що Туреччина не приєдналася до цього ордеру, да, Але ну все одно Путін, мабуть, тримає в голові, ага, значить, Туреччина країна НАТО, а раптом вони вирішать цей ордер виконати. Ну нехай там буде один відсоток всього. Ну нехай це реально неможливо, але ну все одно давайте не будемо випробовувати долю. Тобто це насправді демонстрація того, наскільки боягузливим є Путін як от лідер Росії. До речі, от як на мене, повний дисонанс в порівнянні з тим образом мачо, який традиційно російські технологи демонстрували по відношенню до Путіна, це по-перше. А по-друге, ну, от, власне кажучи, а кого боїться Захід? Ви знаєте, от постійно у нас лунають думки, що треба поважати Путіна, треба зберегти йому обличчя, треба якимось чином там шукати з ним компроміси. Ну, от кого ви реально боїтеся? Старого бункерного діда, який боїться абсолютно всього, який боїться навіть висунути нос на власній країні і навіть боїться елементарно якось поїхати за межі цієї держави, навіть по відношенню до візиту до якогось абсолютно дружнього до Путіна режиму. Тому що ми ж всі прекрасно розуміємо, що ніякого би, ніяких би спроб арештувати Путіна і комусь його видати Ердоган би не робив. З однієї простої причини, що Ердоган так само тримає в голові перспективу того, щоб його так само ніхто ніколи не видав в майбутньому. Це ж очевидні речі. Але от Путін настільки сильний боягуз, що навіть в цій ситуації він от якимось чином намагається уникнути будь-яких ризиків для себе. От у мене просто запитання до всіх, скажімо так, західних партнерів України. А от кого ви реально боїтеся? От кого?
Ну, от його, його. А я, пане Петре, так, можу, можу собі дуже легко уявити, як це подасть російська пропаганда, що, мовляв, от дивіться, цілий Ердоган до нас приїде, не ми до нього, а от він до нас.
Його, да. Да, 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 звичайно, да.
А, пане Петре, чи є сенс зараз намагатися вчергове, в якийсь десятий чи двадцятий раз спробувати е, спрогнозувати, що ж буде з зерновою угодою? Дотисне Ердоган, якому вона потрібна, Путіна, чи не вийде цього, цього разу?
А ви знаєте, а велике запитання, чи потрібна ця угода вже Україні? Тому що вже один корабль пройшов відповідними територіальними водами України, Румунії, Болгарії. А зараз уже другий корабель пройшов. І, очевидно, ми маємо справу із відповідною відпрацьованою схемою. І велике запитання, чи погодиться справді Україна на те, що там, наприклад, завтра якийсь Путін свої забаганки висуне, а чи погодиться на це Україна? Це велике запитання. Ви розумієте, Путіну треба було продовжувати зернову угоду тоді, коли був на це відповідний час. Тоді би справді це спрацювало. Що тоді зробив Путін? Він почав масштабні бомбардування Одеси, інших українських міст, портів. І от зараз вони чекають, що Україна на це закриє очі.
Навряд чи.
Ну, пане Петре, тут є технічні...
Україна, Україна зараз відпрацьовує відповідні схеми, відповідні механізми. Ми знаємо, що вже відповідним чином а, із Держдепом обговорюється питання, і Держдеп вже заявив, що в принципі є механізми, як відновити в повному обсязі український експорт зерна. Є інші партнери, є, наприклад, Румунія, яка претендує на цей експорт. Тобто, чим довше Путін думає, тим менше е, ймовірності того, що справді з ним хтось захоче з цього питання домовлятися.
Угу.
Він повинен це так само розуміти.
Ну, е, я, я додам від себе, ми буквально напередодні говорили про оцей маршрут. Там, ну, є певні технічні суто складнощі саме з оснасткою, з осадкою, перепрошую, суден, які можуть пройти саме цим маршрутом, яким ці два корабля відправилися. Але, ну, дійсно, є сподівання на те, що будуть ці труднощі подолані тим чи іншим е, шляхом. І от ви згадували американців, і нещодавно, ну, дійсно була заява, що розробляють, відновлять, хочуть до довоєнного відновити рівень експорту, і там десь в когось лунало навіть щось про військовий якийсь супровід. От цікавий був нюанс, от я на це звернула увагу. Саме від американських посадовців.
Ну, я теж про це давно, давно чую, я не знаю, яким чином це коментувати, чи буде це, не буде, я тут ніякої інформації не маю. Ну, але очевидно, що якщо питання настільки стратегічне для всього світу, то його повинен вирішувати весь світ. Не лише Україна там своїми відповідними засобами.
Пане Петре, наостанок ще, ну, небагато часу лишилося, але все ж таки в Офісі президента повідомили про інформацію від цієї групи Єрмака Макфола про вивчення компонентів понад ста сімдесяти з трьох моделей безпілотників. І лідери в постачаннях – це Китай понад п'ятдесят відсотків, Туреччина і Об'єднані Арабські Емірати п'ять і два, а врешті, ну, там така збірна солянка, Японія, Корея, Швейцарія. Ну, головне для нас це ті рекомендації, які група надає країнам і виробникам узгоджувати санкційні списки, посилювати співпрацю між виробниками, органами влади цих країн, посилення контролю взагалі за цими іноземними складовими, які Р Ф у своїх дронах, якими б'є по Україні, використовує. Є сподівання, що от коли вже, ну, показують, от хлопці, дивіться, оце ж ваше клеймо, отут, зробіть щось із цим. Ну, просто є, ну, не просто докази, а фактичні. Це може спрацювати, от може якось закрутитися це посилення контролю, чи не маєте ви таких сподівань?
А, ну, ні, ну я думаю, що те, що робить група Єрмака Макфола, це дуже важливо, і це дуже важливий напрямок вказувати на всі ці проблеми, пов'язані з обходженням Росією санкцій. Тому що, знову ж таки, це питання про впровадження санкцій а, по відношенню до тих, хто допомагає Росії обходити санкційні обмеження. Для цього треба збирати факти. Якщо факти є, то їх достатньо важко ігнорувати.
І зрозуміло, що в кінцевому рахунку ми все одно доб'ємося того, щоб на ці факти реагували. Тобто впроваджували санкції по відношенню до тих держав, фірм, установ, які допомагають Росії обходити санкційні обмеження, для того, щоб, знову ж таки, це все якимось чином інституціоналізувалося. Робота, звичайно, непроста, і ми з вами це розуміємо. Ми розуміємо, як достатньо складно переходити певні риси, риски, скажімо так, представникам того самого Держдепу Сполучених Штатів, інших відповідних установ. Але все одно в цьому напрямку треба працювати. Те, що ті, ті всі дані збираються групою, це, звичайно, важливо. І в кінцевому рахунку я більш ніж переконаний, що це призведе до конкретних наслідків.
Зрозуміло, пане Петре, дякуємо вам за сьогоднішні докладні коментарі по подіях важливих.
Дякую вам.
Політолог Петро Олещук зараз був з нами на зв'язку.